Вітаю вас, друзі, ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Чорногорію, блін. Взяли, коли її президентом був Мілан Джуканович, який створив з Чорногорії корупційний механізм повністю з голови до ніг.
Що, Береза, не туди розмова пішла, да?
Там всі були контрабандисти, вони постачали величезну кількість цих контрабандних цигарок на всю Європу.
Важко утримати або посмішку, або розумний погляд.
Корупціонер змінював корупціонера на будь-яких посадах. Не корупціонерів не було, їх затягли в НАТО. Затягли, вони не дуже хотіли. В Румунії після того, як вони стали членами НАТО і Євросоюзу, змінилися три склади парламенту. Три склади парламенту у них сиділи у в'язниці у зв'язку з боротьбою з корупцією.
А у нас президент, п'ятий бивший президент, знаходиться під державною зрадою. Тобто у нього підозри. І при всьому при цьому постійно сіє паніку, розбрат, як колись на Майдані, коли його зганяли з того самого найвідомішого трактора, людей там розбурхував, не допомагав, а навпаки вставляв палки в колеса. Так і зараз. Допомагайте війську нашому, бережіть себе, да пребуде з вами сила. Бережи вас Боже.